Всім привіт! Чергове відео з мого об'єкту. Я ще не завершив тут ремонт. Трошки е, за сімейними обставинами в мене випало пару днів, тому я думав вкластися в три тижні, а вкладуся в три з половиною тижні. Дивіться, у нас вже прийшла осінь, погода зіпсувалася, вітер на вулиці. Але ми всередині. Покажу вам те, що я вже встиг зробити за ці дні. Отут у нас така підгонка, це я розрізав плитку, отвори, такі тоненькі підрізки буквою Г, товщиною півтора сантиметра. Вона не лопнула, до речі, ця плитка. Ну, тут два з половиною. Треба обійти ці колони. І так далі. Тобто понеділок я укладку плитки завершу. Але чим хотів би я, якою корисною інформацією поділитися? З цією плиткою може виникати проблема. Зараз поясню, яка. От бачите, я помітив скотчем дві плитки. Вони бухтять. Тобто, яка ситуація? Ми, припустимо, поклеїли плитку вчора. І на наступний день починаємо клеїти нову плитку. І ес ве пешками фіксуємо до попереднього ряду. В таку погоду клей не так швидко схоплюється. Тому натяг ес ве пешки відриває цю плитку від клею. Чому так виходить? Тому що вона вузька і довга. Якби це було шістдесят на шістдесят, більший формат, або шістдесят на метр двадцять, таких би проблем не було. Тому я завжди простукую це все. Ті плитки, які бухтять, які відірвалися, я просто відриваю і ремонтую, переклеюю. От так само сьогодні мені зам-, треба замінити ці дві плитки, решта все тримається добре. Що я хотів сказати, які би рекомендації дати? Ну, по-перше, якщо вже затягувати ці ес ве пешки до попереднього ряду, то це робити від руки і притримувати цей ряд попередній. Трошки на нього спиратися, не сильно, бо якщо ми будемо сильно спиратися або ходити, це одна з причин, по якій відклеїться плитка. Якщо ми її, припустимо, приклеїли вчора, сьогодні ми прийшли, збили ес ве пешки, починаємо по ній ходити. Клей ще не встиг схопитися, тому що погода, ну, це не літо. І коли ми наступаємо, вона під собою трохи прогинається і намагається відірватися, і відривається від клею. І потім це треба все ремонтувати. Тому в ідеалі виклали певну кількість рядів, почекали добу, Не на наступний день приходимо, а через день приходимо. Тоді, в принципі, думаю, що ця плитка в таку погоду вона вистоїть і вже потім не буде відривати від клею сама від себе, сама себе відривати. Тому зараз в мене задача заміна цих двох плиток. Слава Богу, всі решта нормально тримаються. Тому, е, тому що я от робив, як я вам рекомендую, притягував вже їх пальцями, не щипцями, е, фіксував. І не, не ходжу по плитці. Тому я кожен ряд, кожен ряд простукую, чи плитка не відійшла. Це хороший звук. Щоб ви розуміли, тут звук такий. Тобто відчувається, що плитка відійшла. Чуєте, да? Так що мої рекомендації будуть такими. А я зараз переробляю. Іду додому. Хоч сьогодні і субота. Всім гарного дня. Наступного разу я буду знімати цей фартук, як я буду робити підготовку, укладку плитки на фартух. І тут зробили викраси. Такі, в такі кольори планується фарбуватися квартира. Тобто цей оливковий планується бути у цьому коридорі. Всі решта стін, оцей сірий. Ну, трошки ці фарби е, змінилися, там їх розбавили, тому що вже занадто темно. Все, дякую всім за увагу. Кому була інформація корисна, кладемо палець вгору. Гарного дня всім і до побачення. Хороших вихідних.